Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Посиніли у вечора далі". Посиніли у вечора далі, потьмяніла і тиха зоря, затихає вона, не скандалить, і сиропом усе залива. Заливає осіння розрада, колір свічки усе миготить. Придивися навколо, порада, завжди в зорі вдивися в блакить. Посиніли у вечора далі, заблищали й вікна землі. Укриваються тихо сльозами, що так рясно течуть по ріллі. Посиніли у вечора далі, серце струни усе натяга, і зжимає усе, розриває, і морозом усе одяга. Посиніли увечері далі, і я вірю, що стихне зоря, і уранці вона вже засяє, а весною і нам замига. Головне вірити і надіятися на краще в цьому житті, як нам не важко, хоч і війна, але віра і надія завжди повинна бути у наших думках, у наших серцях і в наших душах. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду радий бачити вас підписниками. Всім дякую, хто підписався, хто лайкає, хто коментує, хто цікавиться моєю творчістю і дивиться просто так відео, хто щось може для себе візьме. Молимося за наших захисників і захисниць, за ангелів, які пішли на небо, тобто діти. На жаль, кожний день великі трагедії, гинуть люди. Але я впевнений, що над таким злом добро неодмінно переможе. По-іншому не може бути, я це постійно говорю і цей раз скажу. Тому віри, надії, любові, довіряйте своїй інтуїції, йдіть за покликом душі і серця, і життя дається нам тільки раз. Ніхто, крім нас самих, нас його не проживе. Ніколи не пізно щось змінювати в своєму житті і взагалі змінюватися самим. Тому бути добру і хай щастить. З Богом!